І так, наші сіни прошпакльовані, приступаємо до нанесення грунта до боку трубних Валю, гарно викатую і без подьотів нагос. Якщо поділки, а порадно розпадку. І так, never... yeah. наші стіни висохнули. Після ґрунтування приступаємо до покраски. Фарба у нас і нема за смак. Глибоку мату. Випустовуємо на під I carry the of home. І так, наша фарба висохла, приступаємо до нанесення першого шару нобуку. Нобус це наша матова війни, знаєш. Тому нанесемо це дві п'ятниці. всі удари від шпателя. І так, ми на ноутбук наносимо марма і це у нас майбутний трафарет. Працюємо без парцевого грунта, нам не потрібні котілки, акуратно будемо так, натягнемо серіал. Так, in every dream, in every sleep, these are the colors of home, where the heart always knows where the roots have grown from the whispers of brown in the autumn leaves to the white Christmas lights on the evening. k